Hallo.
Фрази німецькою, які ви повинні знати.
Es tut mir leid.
Мені шкода.
Einen Moment.
Bitte. Одну хвилинку, будь ласка.
Viel Glück.
Удачі.
Gute Reise.
Щасливої дороги.
Alles klar.
Усе зрозуміло.
Wie spät ist
Es. Котра година? Ich habe eine Frage. У мене є питання. Ich weiß nicht. Я не знаю. Keine Sorge. Не хвилюйся.
Wie ist das Wetter?
Яка погода?
Ich stimme zu.
Я погоджуюсь. Підписуйтесь на телеграм-канал, в ньому ви знайдете завдання для самостійної практики. Кожного дня вони публікуються. Все, всім удачі, вивченні мови. Фрази німецькою, які ви повинні знати.
Es tut mir leid.
Мені шкода.
Einen Moment.
Bitte. Одну хвилинку, будь ласка.
Viel Glück.
Удачі.
Gute Reise.
Щасливої дороги.
Alles klar.
Усе зрозуміло.
Wie spät ist
Es. Котра година? Ich habe eine Frage. У мене є питання. Ich weiß nicht. Я не знаю. Keine Sorge. Не хвилюйся.
Wie ist das Wetter?
Яка погода?
Ich stimme zu.
Я погоджуюсь.